В рік дитячої творчості навіть працівники відділу освіти Чемеровеччини змушені йти на певні жертви заради дітлахів свого району.
Ми працюємо бухгалтерами відділу освіти, от ми дівчата, але сьогодні заради дітей, за наших красунь дівчат, заради наших, ми перекваліфікувалися в манікюрщиць і проводимо майстер-клас для наших дівчат.
Вони не лише проводять майстер-класи малечі з манікюру, але й з вишивки, зачісок, плетення ляльок, мотанок, загалом двадцяти двох технік декоративно-вжиткового мистецтва. І якщо манікюр – улюблена справа тільки дівчаток, то мотанки плетуть навіть хлопчаки. Одним словом, Чемеровецький районний будинок школяра на один день перетворився на справжню культурно-мистецьку галерею. Та й не тільки у Міжнародний день захисту дітей тут можна побачити багато чого цікавого. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, заклад вже тричі перевтілювався, а робіт талановитих і вихованців, і педагогів тут було чимало.
Школярів в основному це вироби дітей, але часто на виставках є вироби і наших педагогів, тому що діти вчаться. Навчають дітей, так. І виставки у нас різні проходять. І виставки тематичні, і персональні виставки, і під семінари, і під фестивалі, і під конкурси, чи це наші районні, чи під обласні, під всеукраїнські.
Виготовлення традиційної української ляльки-мотанки. Дуже сильного оберегу, який ми, український, да, який виготовляють наші діти, а сьогодні вони перший раз навчаються.
Українців, так?
У нас, до речі, на наших гуртках дуже багато хлопчиків, які, можливо, навіть в деякій мірі краще це виконують, ніж дівчатка.
Серед найцікавіших проєктів, організованих відділом освіти, особливу увагу привертали конкурс власно створеного вбрання та танцювальне змагання на зразок всеукраїнських телевізійних шоу. А ще малеча навіть зробила подарунок своєму районному центру, розмалювавши одну з вулиць у стилі графіті, перетворивши її на справжнє казкове містечко.
Нам дуже приємно те, що взяла більше п'ятдесят відсотків навчальних закладів взяли участь у цьому конкурсі. І е, вдалося нам одну із вулиць Чемеровець, Чем-, е, районного центру е, перетворити у казкове містечко. Також усі е, учасники цього проекту, завдячуючи народному депутату, отримали призи.
Ця галерея стала, цей конкурс графіті, він став родзинкою нашого свята. Вперше діти з всіх сіл району мали можливість приїхати, спробувати себе от в цьому новому виді мистецтва.
Не лише творчість, а й спорт популяризують на Чемеровеччині, зокрема спортивний туризм. До слова, місцева команда цього року навіть здобула непогані результати на обласних змаганнях.
Цього року наші учні виступали на обласних змаганнях, привезли Хороше, гарне для нас п'яте місце.
Для того, аби влаштувати таке свято малечі, необхідно було дуже постаратись. Зокрема, з усіх куточків району було забезпечено доставку, а ось подарунки, солодощі та призи за перемогу у різноманітних конкурсах на себе взяв народний депутат Олександр Герега.
Хочеться вам побажати в цей день щасливого дитинства, а батькам, дідусям, родичам, бабусям ми бажаємо е, наснаги, бажаємо сил, здоров'я, щоб вам це щасливе дитинство забезпечити. Ми будемо, в свою чергу, додавати всі е, допомоги можливі і також підтримувати дітей в усіх їх починаннях.
Привітали дітлахів і районні посадовці, які пообіцяли, що робитимуть усе, аби їх дитинство було світлим і радісним. Найближче, що влада уже зможе зробити приємне малечі – забезпечити її літнім відпочинком.
Дорогі діти, я сьогодні хочу побажати вам, вашим батькам, вашим бабусям, дідусям міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя, здійснення усіх ваших мрій. І нехай це свято буде не лише сьогодні для вас, а це свято буде щодня. Святом вас!
Міжнародний день захисту дітей завершився, але спогади як і дітлахів, так і у всіх, хто був причетним до цього свята, залишаться надовго. Принаймні до наступного.